Друзі, вітаю! Презентую вам нову інтелектуальну настільну українську гру «Десятка». Правила гри «Десятка». Фігури є двох типів: плюсові та мінусові. Фігури мають два кольори: основний білий і чорний, та для контролю ходів відповідно до його сегменту. Два гравці мають по 5 сегментів, розташованих навпроти. На кожний ігровий сегмент виставляється по дві фігури. Загалом у гравців по 10 фігур. Фігури рухаються лише вперед і лише по своєму кольору. Рухаючись уперед, перетинаючи лінію стику між сегментами, всі фігури суперника, що знаходяться попереду перетинання, вилучаються з поля. Кожна вилучена плюсова фігура додає кількість кроків супернику. Кожна вилучена мінусова фігура зменшує кількість кроків суперника. Коли у гравців є можливість робити більше, ніж один крок, вони можуть це робити різними своїми фігурами. Гра завершується, коли хтось із гравців перший дійде у центральне коло. Це є 10-й хід в одиничному виміру ходів. Гра має прості правила, але безліч комбінацій, що дає можливість розвиватися як інтелектуально та духовно. Постійний ріст відбувається після кожної зіграної партії.